Усім добрий ранок. Продовжуємо династію. Отже, у нас новий день. Стоять дамочки. Мабуть, що думають, чи йти до роботи, чи ні.
I love when nature comes back.
Ця теж щось тут замріялася.
Why don't you have a wife?
Отже, я 2 дня весни пропустив. Точніше, за кадром я ще годував наших робітників. Отже, якщо ми зайдемо в хатинку, бачимо, що в них є жареного м'яса 16, дрова 26. Трішечки займався полюванням, вирізав дерево та створював дрова. І ми ще собі зробили запас, зараз вам покажу. Отже, є ось такі плетені кошики. Тут бачимо, що є різні, ось бачимо кульбаба, звіробій і так далі. Тут у нас є камінь, тут теж. І тут є багато паличок різних, і так само є ось тут палички, і ще є солома. Також я збирав дуже багато соломи, хоча зі мною тільки є 10. Потрібно знайти, куди ж я її закинув. Так, солома. Бачимо, що є 279 соломи. Ну і у нас портяться ягідки, але мені здається, що їх потрібно буде зібрати. У нас поки що весна. Літом потрібно буде зібрати ягідки. Можна дати нашим жителям, щоб їли, і поставити ящик. Відповідно, вони зможуть зогнити, і в нас буде гниль. Нічого я не будував. Бачимо, що тут у нас начебто все працює. Сокири є, тут вже є 63 колоди. І є палички. Відповідно, можемо займатися будівництвом, але для будівництва говорять, що у нас є 10 з 10 будинків. І ми не можемо найняти ще працівників, ще жителів в нашу Ось таку маленьку імпровізовану родину, містечко, село. Так як не вистачає очків династії. Отже, у нас є завдання. Давайте я перевірю свій інвентар, чи у мене є їжа з собою. Є одна риба, є хліб, ягідки, є жарене м'ясо. Потрібно, можливо, з собою взяти води, хоча ми воду можемо пити з річки. Дерев'яний спис у мене є. Пригодиться, якщо будемо займатися полюванням. Отже, біжимо виконувати якісь завдання, відповідно, отримуємо додаткові якісь бонуси, додаткові очки, за які зможемо щось відкрити собі, прокачати. Отже, зустрінемося, коли пробіжу аж 1200 метрів. Отже, біг-біг. Багато я не встиг пробігти, і по дорозі зустрілася мені ось така штука, ось такий віз. Підібрав я трішечки тут стебла пшениці. Якщо я не помиляюсь, так, 4 пшениці я ось тут зібрав. Більше нічого немає, біжимо далі. Отже, ми підбігаємо до місця і бачимо, що знову ж таки тут є ось такий віз, тут лежить кам'яний ніж, ми, звісно, підбираємо, і ще є шкіра. Більше нічого немає. Ще по дорозі я збираю різні палички, каміння, щось створюю, продаю, так як нам потрібні гроші. Отже, нам потрібно по завданню поговорити з Самбором. Чому ви так довго? Говорить він нам. Вітаю, я чув, що ви мене шукаєте. Вам потрібно вбити її, говорить Самбор нам. А ми відповідаємо йому: гей-гей, спокійно, про що ви говорите? Проклята сова. Звичайно, хіба ви не чуєте? Ну, мені здається, жити у лісі і мати якісь скарги на сову чи інших диких тварин – це, мабуть, що неправильно. Варіанти у нас є: яка сова, я нічого не чую. Ну і другий варіант те, що я казав, що ви живете у лісі і так далі. Давайте спитаємо, яка сова. Ви оглухли? Як ви можете не чути? Не можу більше цього терпіти. Заспокойтеся та опишіть мені проблему. Ну що ж, говорить, що його сова дістала. І у нас є нове завдання – знайти сову.
А ну, давайте подивимось по карті. Так, цікаво, у нас є просто зона і потрібно її шукати. Отже, ми шукали сову, а знайшли якогось чувачка. Говорить нам, ідіть, я працюю. Що ви тут робите? Питаю я його. Це не ваша справа. Ой, я вірю, що це так, ви і є та клята сова, чи не так? Поняття я не маю, про що ви говорите, приятель. На вашому місці я би пішов геть. Ви хочете знати, що робите? Цікаве питання. Ви хочете знати, що робите? Так, заробляти найлегші монети в своєму житті. Це все, що для мене важливо. Він нам говорить. Та невже? Що ж, мене тільки що послали вбити цю гучну сову. Я йому відповідаю. Ви намагаєтесь мені погрожувати? Будьте обережні з подальшими словами. Ані трохи, вам слід боятися не мене, а мого роботодавця. Ага, і хто це повинен бути? Самбір. Ну, я не знаю з жодного Почекайте, ви сказали Самбір? Вірно. Слухайте, друже, я не хочу ніяких проблем. Мене просто найняли, щоб я час від часу приходив сюди і прикидався совою. Я поняття не мав, що перейшов дорогу вашому босу. Я піду і більше не повернуся. Будь ласка, дозвольте мені бути. Не знаю, чому бути, може піти. Все ж таки з перекладом тут є трішечки проблеми. І є у нас варіанти. Хто вас найняв? І продовжуйте свій шлях. І є ще варіант, що Самбір в лютості, я навіть не знаю, давайте спитаємо, хто його найняв. Це був Вольдар. Він живе в містечку Тутки. Тутки. Клянусь, це все, що я знаю. Я вірю вам і сподіваюся, що не пошкодую про це, тому якщо я це зроблю. Ми, мабуть, що його відпускаємо. Ви цього не зробите. Це правда, і я більше сюди не повернусь. Добре, тоді ідіть зараз.
Так, він пішов. А я, як завжди, збираю якісь палички і, мабуть, що нам до Самбіра знову ж таки потрібно піти з ним поговорити. І я подбав про вашу сову. Все? Ні, але він пішов і не повернеться назад. Мабуть, що мало бути якогось більше тексту, але вже. Він? Я знаю, це прозвучить ненормально, але насправді це була не сова. Це був чоловік, який прикидався нею. Про що ви говорите? Це абсурд. Повірте, я знаю. Його, ймовірно, найняла людина на ім'я Вольдар. Ви його знаєте? Хах, він мене дійсно підловив. Значить, ви... Звичайно, я його знаю. Він був один з нас. Безсмертний кулак. Добре, до побачення, до завтра. Тепер, що саме цікаве, прийти завтра. У нас уже вечір. У нас уже вечір, це дуже погано, тому що у нас буде скоро новий сезон.
Isn't it weird that all once a month?
Ну що ж, я добіг до найближчого містечка. Тут у нас є дама і є один хлопчина. Що у нього є? В принципі, є якісь рівні.
There's something hypnotizing
Давайте ми його собі
How are you?
about that fire.
наймемо. Даму не будемо трогати. Бачимо, що у нас практично 10 година, мабуть, що ми можемо нікуди не бігти, так як нас зараз, так як новий сезон, автоматично перемістить ось сюди, до наших хатинок. Хоча можу спробувати збігати сюди, можливо, ще когось найму собі. Так, хто тут у нас є? Теж є якась дама. І
Na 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 na.
є два чоловіка. Другий, другий, перший, перший рівень. А ось тут перший, перший, другий, другий. Значить, не дуже вони якісь круті. І дамочка теж не дуже. Давайте перевіримо, чи ми можемо будувати ще хоча б одну хатинку. Ні, не можемо. 10 з 10. Значить так. Перевіряємо. У нас у двох хатинках живуть тільки дівчата, тому ми можемо ще одного хлопчину собі
The crackling of the cozy fire
Damn it, now I'm also complaining.
найняти.
to make you forget you're sleeping outside today.
Тут другий рівень всього, і тут теж другий рівень. Ну, не знаю, візьмемо його.
Hello.
Потрібно 800 репутацій, а у мене її
See you. Some people don't seem to age at all.
759, а потрібно 800.
Lucky bastards.
Отже, пройшов сезон і є у нас така подія. Через ваше поселення проходив дворянин. Він втратив свій гаманець прямо у вас на очах. Що ви робитимете? І у нас є варіанти, що дозволити народу думати, так, собі взяти, повернути його дворянину. Я думаю, що найкраще буде повернути. Плюс 100 репутації династії. Дуже добре. Всі жителі поселення втрачають 5 настрою. Ну, це вже не дуже добре. 100 репутації – це набагато краще. І де ми з'явилися, а ми у себе вдома. Як завжди. Так, давайте у мене, як завжди, переповнений інвентар, і ми нічого не можемо зробити, хіба що мішечок, який нам не потрібен.
The worst thing about this time of year are mosquitoes.
А щоб зробити ніж, потрібно камінь.
When nothing hurts you,
Камінь. Де ж камінь є? От коли треба, немає жодного, а коли не потрібно. І в нас ще провалений квест платити податки. Щось я про це і не подумав, що весною потрібно було заплатити. Мабуть, що репутацію у нас відняли. Хоча ні, начебто є. Це кудись іде, ці стоять собі розмовляють. І у нас є один мешканець, якого потрібно... Ми бачимо, що він ніде не проживає. Давайте ми його кудись поселимо. А от яку йому дати роботу, це вже питання, так як є у нас всюди жителі, всюди працівники. І чим би його зайняти, я навіть не знаю. І що саме цікаве, я хотів щось висаджувати, а я не можу цього зробити, так як нам потрібна не гниль, а гній нам потрібен, мабуть що.
You know how it is. But you forget to come.
І його потрібно виготовляти. А виготовляється він, по ідеї, в амбарі.
I should just leave it all and become a bandit.
Але у нас такої будівлі немає. Все ж таки я забагато хатинок збудував. Ну, уже пізно, нічого не поробиш. І бачимо, що одна сім'я начебто не має дров. Давайте перевіримо.
Best craftsman in the world.
Бачимо, тут є куча колод. І, можливо, ось тут є дрова. Так, є дрова в кількості 40. Зараз кожному занесемо.
Отже, ми знову прибігли до Самбора. Так, що тепер? Посилка готова? Так, все добре. Тепло і легко. Тепло і легко. Не знаю, що це означає. Ви сказали теплий? Ага, то посилка тепла. Ні, а ви? Я майже впевнений, що... Ось ходіть в тутки і віддайте Волярат це власноруч. Так, як хочете. Добре, у нас є завдання і знову 1200 метрів нам потрібно пробігти. Мені здається, що ця серія буде, що я тільки бігаю туди-сюди. Щоправда, щоб мені пробігти через всю карту, це займає практично день. Отже, бігли ми в одне поселення, по дорозі повернули... Куди ж ми повернули? Браніця. Мабуть, що треба було не ось тут будуватися, а можливо десь ось в цьому місці, чи ось тут. І було би все близько біля нас. А так виходить, що я побудував своє поселення дуже і дуже далеко. Так, нам що тут потрібно знайти?
Are you an aspiring mule?
Потрібно знайти тих, хто щось продає, наприклад.
Hello, traveler. Take care! Ah, I'm glad I don't live in a world when I'm old enough to be
Бачимо, тут є діти.
In your pocket?
І тут є три мужика. Що тут у нього все двічки.
Sometimes it's scary how sheep-like people are.
Тут є тільки другий параметр, трієчка. Тут, в принципі, так само. Мабуть, що ось цей нам більше підійде.
Hello. Have a good day. Get a feeling that the locals frown upon us.
А хто що у нас продає? Ти, можливо.
Greetings, stranger. So long.
Ні. А ось ця дамочка
It's nice to meet you. Goodbye.
теж нічого не продає. Мені потрібно якогось продавця для того, щоб я міг
I only travel when nobody's watching.
продати щось.
I hope you like it here. See you around.
Так, продавець.
A newcomer.
Ось продавець знайшовся. Давайте продамо дошки, так як вони мені не потрібні з собою. І в мене є 10 кам'яних ножів, це буде всього-навсього 25 золотих. Ну що ж, біжимо далі. Так, по дорозі ще знайшли одне містечко.
For a Mauritanian.
Це ми вже ось тут.
І це теж Браніца, а це... А, це Бараніца, а це Браніца. Ну і назви у них. Біжимо далі. Отже, прибігли ми у містечко, яке називається Тутки. Ще я по дорозі зібрав трішечки паличок і каміння. І можемо створити 5 кам'яних ножів. Ножі створили, я думаю, що можемо ми їх одразу ж і продати.
Hello, traveler. Only the best products here. Have a good day.
Які гарненькі, правда?
Kong, are you sulking again?
Подивіться, які гарненькі веслюки. Прям як з мультика Шрек. Отже, нам потрібно тут з кимось поговорити. Зараз пошукаємо, де він знаходиться.
But I'm sure I saw this bloody donkey carrying a knife. Have you ever done any quest for the king?
Волрат. Здоров, Волрат. Отже, будь я проклятий. Вибачте. Один яскравий, інший темний. Обидва наповнені іскрою. Ваші очі, ви, мабуть, Ресемір. Ну, насправді, це рації. Неважливо, звідки ви знаєте моє ім'я? Я знав вашого дядька Йордана. Крім того, я завжди добре розбирався в іменах. Ранігаст, що ви тут робите? Ніколи б не подумав побачити вас. Самбір прислав мене до вас. Самбір прислав мене до вас. Він попросив мене доставити цю посилку. Ми йому відповіли: О, моє миле дитя, я б відразу позбувся цього, коли я б був тобою. Чому? Ну, враховуючи, що я знаю цього хлопця понад 20 років і відчуваю запах цієї посилки звідси, я можу гарантувати вам, що там його фекалії. Какашки, говорить.
I should probably go buy some seeds.
Грубіян, чорт забирає, що з ним не так? Хах, ну він не міг обдурити майстра-жартівника, але він, напевне, зробив вам боляче. Ха-ха. Так, це дуже по-дитячому, гадаю, що забавно. Скажемо, що це по-дитячому. Спасибі, Радамер. Я намагаюсь залишитися в гарній формі. Він мене називає чомусь Радимер, а не Расеміром, але вже. Це не повинно було бути компліментом.
У будь-якому випадку, я сподіваюся, що цей мішок з лайном був не єдиним, що провело вас до мене. Звичайно, ні. Взагалі, я розмовляв з Юнігостом і Самбором про зграю. Так, ми з ним поговорили, він ще нам про зграю розказав, і у нас є таке дивне завдання.
Do you know where I can cross the road?
Принесіть 1000 колод.
Is there a secret somewhere?
Я навіть не знаю, що сказати.
I want to go.
Отже, питаємо його. Він говорить, що вас турбує? Рудольф. Я вже Рудольф? Він говорить, що я вже Рудольф. Отже, неважливо. Просто щоб пояснити ситуацію. Ви мене з колодами розіграли, так? Що ви маєте на увазі? Вовки. Та гаразд. Я просто байдикував, але є дещо, в чому я дійсно хотів би отримати вашу допомогу. Мені потрібно, щоб ви вбили мою корову. Так, корова... Ви, напевне, жартуєте. Боюсь, що цього разу не до жартів. Ну що ж, кажемо, що без проблем, і ми, мабуть, що йдемо вбивати його корову. Вона знаходиться за 15 метрів. А маєш тобі. Бачите, хто корова? Аманда. Привіт, вітаю. Гадаю, ви дружина Волярада. Це я, Аманда. А ви хто? Мене звуть Расимір. Я племінник Йордана. А точніше був. Вибачте, дорогий, я ніколи не зустрічала вашого дядьку, але він і Волярад були близькими друзями. Чим я можу вам допомогти? Я тут, щоб допомогти вам з вашою проблемою. Волярад розповів мені про Марілу. Так, Маріла. Ой, ви збираєтесь допомогти цій великій дитині зарізати його? Ну, мабуть, що так. Нарешті, дякую. Краще покваптесь, поки мій надто чутливий чоловік не передумав. Добре. Ну, все ж таки, знову давайте. Відправили нас до корови, а ми пішли до якоїсь жіночки. Я не бачу, куди нам потрібно йти. Розберіться з ситуацією з коровами. А де ця ситуація? Ось тут завдання. Так, мабуть, що це завдання було. Чи можу я вам чимось допомогти? Мені потрібна допомога. Сильна людина, я заплачу. Так, добре. Я повинна годувати сім'ю, але пропала їжа. Говорить, що в неї пропала їжа. У мене є монети, але немає часу.
Думаю, це не буде складним, я скоро повернуся. Добре, куди тепер бігти? Отже, у нас є нове завдання. М'ясо 4, м'ясо риби 3. Нам потрібно звичайне м'ясо і м'ясо риби. Отже, рибу ми можемо ось тут знайти. Щоправда, такий собі час, щоб полювати. Нічого не видно ж. Отже, я у них дочекаюся дня. Поки що потрібно поселити ще одного мужчину. І що я буду? Цілу ніч, напевно, ось тут і буду чекати. Хоча, в принципі, нам недалеко додому збігати, і в нас ще є вдома якесь завдання. Отже, я знову в своєму поселенні, так як потрібно було десь пропустити ніч. І нам потрібна по завданню риба, а також м'ясо. М'ясо забираємо все. Потрібно 4 м'яса, значить залишаємо 4. І нам ще потрібна риба. Йдемо полювати на рибу. Отже, я пішов на полювання риби, впіймав якусь одну рибку, але потрібно м'ясо риби. Відповідно, я пішов в інші містечка, щоб його придбати, але, на жаль, запис я втратив. Так як під час полювання риби щось сталося і запис перестав записуватися. На цьому я буду завершувати. В наступній серії коротко розкажу, що я зробив за кадром, і будемо продовжувати далі розвивати наше маленьке поселення та виконувати якісь завдання і проходити історію Юнігоста, нашу історію і взагалі історію династії.